Пацани, залітайте в крипту, вкладайте сто доларів, через два дні ви вже будете мільйонерами.
Мінус півдепо. Це скам. Чи платив би я податки? Ні, я б їх не платив. Хто заробляє більше двадцяти тисяч гривень, повинен сидіти в тюрмі. А як питання з правами, ну, якось вирішимо. Все, як... Я ухожу, я ухожу.
Як краще до тебе звертатися, Андрій чи Андрійко?
Андрійко. Більшість, більшість так.
Добре, Андрійко, хто ти такий, скільки тобі років, що ти взагалі тут робиш?
Привіт, мені тринадцять років, я в крипті вже півтора роки, воркаю, воркаю майже все, що воркається, е, крім різних тестнет, тестнетів, бо думаю, що це марна витрата часу. Е, також останнім часом почав фліпати, сьогодні депнув сто баксів на гейт, буду пробувати щось е, фліпати, сподіваюсь, не обнулюсь. Я депнув, щоб, по-перше, розфліпатись, мати трошки, трошки більший деп, бо зараз він прям, прям дуже малий. Це біля півтори тисячі доларів, бо на, на, на А Т Х він, звісно, був біля трьох, але останнім часом я підзлив його тим, що купив собі сетап, там клаву, мишку, ноут, монік, і тим, тим підзлив свій депозит до півтори тисячі доларів. Отаке.
За який час ти плануєш достигнути двох іксів?
Двох іксів на ф'ючах, та я думаю, можна, можна це зробити і за, за один лістинг, але ж як піде. Два ікси можна насправді зробити за один день, можна за пару годин.
Через півгодини лістинг Сахари, то все попереду. Чому в такому ранньому віці тобі прийшла в голову думка, що тобі треба заробляти кошти?
Да, бо я хотів би не залежати від батьків, мати свої власні кошти, мати змогу собі купувати те, що мені хочеться, те, що мені потрібно. Um, тому наразі в мене ціль купити B M W M п'ять F дев'яносто. Також створив, перейменував свій щитпост в Road from тисяча чотириста баксів to B M W. І тепер хочу закрити цю ціль там за пару років.
До якого віку хочеш досягти результату в B M W?
Ну, в B M W M п'ять F дев'яносто хочу досягнути до, до п'ятнадцяти до шістнадцяти років.
А як питання з правами будеш вирішувати?
А як питання з правами, ну, якось вирішимо.
Капуста поможе, я поняв.
<laughs> Да, да.
Е, на чому ти заробляв гроші до крипти? Іншими словами, як ти досяг стартового капіталу для того, щоб зайти в цю нішу?
Я заходив взагалі в крипту з нуля, з повного нуля. Я рані-, раніше, коли був в Швейцарії, так, я жив два з половиною роки з початку війни саме в Швейцарії і заробляв там на продажі лимонаду. Як би це дивно не звучало, але це так. В році я підіймав ем, біля п'ятисот доларів, п'ятисот франків, що трошки більше, ніж долар. А, на жаль, це було тільки влітку, на початку серпня, бо був цирк в одному з най-, з найдорожчих районів Базелю, це місто в Швейцарії. І там я якраз продавав двісті п'ятдесят мілілітрів лимонаду за два франки, що приблизно тоді було два і три долари. Щось таке. Е, після цього я також займався, ну і паралельно з цим я займався дизайном, я робив аватарки, прев'юшки і так далі, але ця рутина мене трошки підзадовбала, я це швидко закинув і почав щось дивитися в інші, в інші напрямки по типу дропшипінга. Після того, як я спробував це, я зрозумів, що то не моє, повернувся знову в дизайн, але після пару місяців роботи саме в дизайні, ем, знайомий, ну, як знайомий клієнт мені підказав, що є такий напрямок, як крипта. Я про це чув, але якби не, не дивився на це заглиблено. Ем, тому мені цей напрямок якби сподобався. Я спробував там поабузити глімки. Там за підписку, за репост в Твіттері давали там якісь, якісь реварди, типу по п'ять-десять доларів. Але ж це також було не гарантовано, на тому я заробив двадцять-сорок баксів, щось таке, можна відсотка. Але, на жаль, я тоді сід-фразу від гаманця не зберіг. І тепер ніхто вже не знає, да й не дуже вони потрібні. Але це просто був досвід, який навчив, тому що треба зберігати сід-фрази.
Де ти навчався дизайну?
Е, сам. Я всьому навчався сам, без, без різних е, якихось курсів і так далі. Я не купував жодного курсу. Хоча е, дуже багато разів хотів, але батьки, знайомі, знайомі мене відмовляли, і я дуже вдячний їм, що вони так зробили, бо це реально не коштує своїх грошей.
Як довго?
Як довго вчився?
Так.
А, та якби просто практика, щось не так зробив, щось, е, щось не чомусь ректанувся, і зразу зрозумів, що це був досвід, більше так я робити не буду. Отак.
Звідки в тебе були клієнти?
Клієнтів я брав, я мав свій канал невеличкий по дизайну. Це було типу сарафанне радіо. Хтось там щось комусь сказав, там купити у нього аватарки, інший також сказав і так далі. Мені багато людей робили халявну рекламу, так далі, бо, типу, я ще робив по бартеру ніби аватарки, щоб, типу, мати якусь кількість підписників. Ну, і якби там копієчку заробляв.
В який проєкт були вкладені твої перші гроші?
Е, і знову ж повторю, в мене ніяких коштів на початку не було. І гроші я ні в які проекти не вкладав на початку. І перший мій проект, якщо говорити взагалі про перший проект, то це, це ноткоін, з якого я виніс сто шістнадцять доларів, що було для мене офігеть як багато. Ці гроші я заробив на дизайні за рік. І це було ого, сто шістнадцять доларів, поклікавши яку, якусь монетку, ого! Але потім, типу, я зловив своє перше фомо, що, типу, продав, продав по нуль цілих п'ять доларів, а він стрельнув до нуль цілих три. Ну, типу, фомо, фомо, думав, ого, не дозаробив чотириста доларів, не дозаробив п'ятсот доларів, потім аж ніби до шістсот доходило. І ми ще з типом з одним, е, його Нейзі звати, е, до речі, познайомились з ним нарешті в минулому році, в кінці минулого року, саме в Києві, в І Р Л вже. Ми з ним разом продавали той ноткоін і в один час продали, і потім разом фому ловили. І я його, до речі, тоді в крипту завів.
Які думки були після першого кейсу?
Після першого кейсу були думки: ого, крипта не скам, що потапавши хом'ячка, ой, потапавши ноткоін, можна тапати хом'ячка, можна тапати Блум, можна тапати TapSwap, можна тапати всі тапалки, і я буду мільйонером, мільйонером буду. А, але не так. Блум, он насипав, насипав завтра людям по два долари, вони підуть, куплять собі буханку хліба <laughs> і порадуються дропом від Владимира Смеркіса.
А які думки були про взагалі ні- нішу крипти?
Про нішу крипти. А, дивись, я спочатку думав, що це скам, бо мені батьки говорили, ні, мама мене, типу, підтримувала, а тато трошки не розумів, що це взагалі таке, навіщо воно. Ну, як, типу, розумієш, таке не... Ем, якщо б тобі сказали, якщо б ти не знав про крипту, і тобі сказали, що тобі дадуть гроші за те, що ти потапаєш е, в телефон. Я впевнений, що мало хто б повірив. Бага- багато б людей сказало, що це скам, потім попросять туди закинути гроші чи ще щось. Ну, я, типу, щось по типу цих всі, всіх казіно або щось такого. У людей це до ноткоїна, у багатьох це Була асоціація саме з цим. Але ж це не так. Ноткоін саме доказав людям, які жили в веб два тому всесвіті. Він доказав, що є веб три, завів дуже багато людей, дуже багато хом'ячків, як я. Завів крипту, і вони почали заробляти і принесли якісь гроші також їм.
Ну, тобто цей кейс відкрив тобі очі на те, що гроші можна заробляти, не працюючи, не працюючи на стройці.
О, да, да. І потім, потім після того в мене батьки реально зрозуміли, що ті, ем, те, що вони працюють на роботі, насправді е, не коштує того. Тобто, якби крипта і робота – це дві різні сфери, де в крипті ти працюєш тільки коли тобі скаже біржа, хоча теж так смутно звучить. А, також, типу, по-рабськи звучить, типу, працюєш, коли тобі сказала біржа. Біржа перенесла лістинг на, на дві години, ну ти вже нікуди не можеш йти, ти будеш чекати, сидіти. Ну, який ще вибір? А, але все одно ти більш вільний, ніж на роботі. Тобі, тебе ніхто не змушує там вставати о восьмій, о сьомій ранку, йти на роботу, а, класти ту плитку. Чи ще щось робити.
Чи, на твою думку, треба казати батькам про свої робочі невдачі або результати?
Е, ну, я на початку прям дуже відкрито ділився цим. Зараз я теж цим ділюсь. Але так, ну, типу, знаєш, я цим також ділюсь. Е, і це відео побачить мама, тому я нічого не буду говорити.
Андрійко, це нік зроблений на основі ласкового ім'я чи щось більше?
Це, мабуть, нік зроблений. Ні, дивись, це щось більше, мабуть. Бо Андрійко, мене ніхто не називав Андрійко до цього. Хоча вчителька по українській мові називала мене Андрійком завжди. Але це не від того залежить. Ем, ну, Андрійко, навіть, я навіть не знаю, коли мені це прийшло в голову. Раніше в мене був нік, зараз скажу. Спочатку був якийсь Йо, Йоші Попов. Це, типу, з, про Маріо, е, про Маріо асоціація е, з тим всі, всіми мультиками, але це було раніше-раніше. Потім, коли я займався дизайном, був нік е, ніби Майк Тес. Не знаю чому, але це було так. Майк Тес. В мене навіть є десь міні-фігурка в братових іграшках. Е, я був в Мілані, і там є магазин Лего. Офіційний великий магазин Лего. І можна було на фігурці, на міні-фігурці напринтити собі е, на фігурку якийсь текст. Я напринтив Майк Тес, щось там двадцять шість.
Я не знаю, з чим це була асоціація, але ніби це якась асоціація була з Теслою, з Ілоном Маском, щось таке. Але зараз це позор.
Ну, тобто, ціленаправленно ніякого суті не було заложено в цей нік, в цей нік.
Ні-ні-ні, це не було ціленаправленно, це було випадково.
Мільйон до шістнадцяти. Чи вважаєш реальним, якщо продовжувати в тому же темпі? Чи треба щось змінити, на твою думку?
Ну, бі ем ве ем п'ять F дев'яносто коштує більше, ніж мільйон. На цьому моя відповідь завершена.
А, добре, добре. Який вектор руху в наступні три, п'ять та десять років?
Um, та просто, просто вверх. Ні, ну, типу, ти, ти назвав три, п'ять, десять років. Ну, е, з, за два роки я піду в мінус, за три роки я піду в, в плюс. Ну, типу, хто ж, типу, якщо б за, за один, за два, за три роки, то, може, я б сказав, десь піду в плюс, десь піду в мінус. Але тут таке, тут завжди, сподіваюсь, буде плюс.
Податки та стаття за неоплату тих самих податків. Чи вважаєш це реальним в найближчі роки?
Е, ото, що про податки, е, ця тема... Е, мені багато людей про це говорили, питали, е, саме навіть на конференції, я ж був на Encrypted, і мені, мені, е, люд, мене люди, навіть коли ми, в мене брали щось більше трьох-чотирьох інтерв'юшок, ну, типу, поняв, для сторісів, для шортів, для тіктоків, ой, для сторісів, для ріс, е, рілсів. Е, і той, і там також у когось було пару питань саме про податки. І я на них так нейтрально, знаєш, відповідав. А які податки з моїми доходами, які не великими, які податки? Ну окей, ладно, якщо б я заробляв в місяць там п'ять-десять тисяч доларів, скажімо отак. Чи платив би я податки? Ні, я б їх не платив. Я б виводив гроші через якийсь ламакеш, через ще якусь фігню. Ем, я б виводив гроші через трасті. І які податки? На що податки? Ми не заробляємо. Хто заробляє більше двадцяти тисяч гривень, повинен сидіти в тюрмі.
<laughs> Денег нет, ребят.
Все, я, я ухожу, я ухожу.
В який момент тобі прийшла думка, що треба створити свій власний телеграм-канал?
О, це було прямо на початку. Це було прямо на початку шляху. Це було щось в травні ніби. Я тоді, я тоді просто познайомився з Незі, ще раз говорю. Ми з ним, ми з ним спілкувались про канал, він вже вів свій канал. Ось, знайшов. п'ятнадцятого травня двадцять четвертого року був створений мій канал. Першим рекламним менеджером був якраз Нейзі, бо він мені запропонував, типу, побачив, що в мене є канал там на сто підписників, подумав, о, перспективний чувак. Запропонував мені бути, типу, моїм рекламним менеджером. І Отак. Він мене трошки замотивував вести канал. І перший пост, до речі, був про лаунчпул Notcoin. Залітаємо в лаунчпул з Notcoin на Bybit. На Bybit вийшов лаунчпул. Ну, це, коротше, пост був е, стирений у якогось інфла.
Які твої на п'ять найкращих кейсів?
А, П'ять найкращих кейсів я не назву. Я, я можу сказати, що я не працюю на кейси. І, але я дуже хотів працювати на кейси. Я працюю не на кейси, я рухаюсь помаленьку, знаєш, типу. Е- найкращий кейс, який я можу назвати, один з найкращих, це буде дуже смішно. Е, другий кейс дуже смішним буде. Е, е, Альфа. Е, альфа-дропи на Binance. Вони мені принесли за пару тижнів біля вісімсот-дев'ятсот доларів. І якраз з цих грошей я подумав, психанув, ну ладно, заробили швидко, срем швидко. Купили ось такий ноутбучок за шістдесят тисяч гривень. Купили монітор, на якому стоїть зараз цей телефон, <laughs> за щось за шість, купили мишку, клавіатуру і так далі на тисячі, з цим мікрофоном на тисячу десять. Ну і, коротше, отак, е, мінус півдепо. Буває.
Які складнощі були на шляху до цих кейсів?
Да ніяких.
Які були найбільші втрати за весь час перебування в крипті?
Е, втрат великих не було. Ну, одна з найбільших втрат, що прям... Ну, ні, це не найбільше. Ну, сотка баксів на кусах. Ну, типу, з, з нуль, нуль із шести аккаунтів пройшло в Bybit, в Token Splash якийсь. Ну, ладно. А, ну ще, типу, пі ен ель-ка на Мексі не, не солодка. Але то таке.
Ну, скільки?
Ну, ну, для мене, для мого депо це не солодко. Щось, мабуть, останній раз було мінус сто п'ятдесят баксів за шістдесят останніх днів. Ну, таке.
Які були відчуття після втрати цих грошей?
Після втрати цих грошей, та ніякі, ну, втратив так втратив, заробив так заробив.
Якщо б ти починав би зараз, чи було б це крипта?
Е, коротше, я починав, мабуть, в крипті. Да, мабуть, в крипті. Але, але точно б не зараз заходив в крипту. Ну, якось ринок такий тухлий. Нічого нема особо, ніяк, ніяк мільярдером не станеш.
Ага. А якщо починати прямо зараз?
Ну, мо, ну можна починати. Е, я просто, крім, крім крипти, багато напрямків не бачу онлайн. Ем, немає нічого такого, що буде прям приносити великий дохід. Є в напрямки типу рафаундів і так далі, але це скам. Це скам, скам людей, які тобі також повернеться. Так що таке.
Дуже багато видів скаму, там можна русню скамити, це також буде профітно, профітніше, ніж крипта, але все одно таке собі.
Відвідавши вже не першу криптоконференцію, який фідбек можеш дати про них?
Та це круто, відвідуйте конференції. Я, до речі, на, на тій, в метро, просто їду в метро вже після конференції, бачу, тіп стоїть в худі Бінгікса. Підходжу, типу, питаю, а в нього той браслетик був, типу, віпка. Я питаю, як там віпці, типу, afterparty? Е, він говорить, ну таке собі, я вже пішов. Питаю, е, і він питає, а підписаний на мій канал Airdrop от Мамонта? Я думаю, що за тип? Потім питаю, ти ем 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 ем? Отой тип, що airdrop от Мамонта, я, до речі, його, за його каналом стежив. Так що навіть в метро можете познайомитись з криптонами. Криптони, якщо що, не їздять на тому, не їздять на, на, на бізнес-класі, вони їздять на метро. А взагалі конференції це дуже круто, дуже багато знайомств, дуже... Якщо в тебе є канал, якщо ти знайомий з якимись кри- крутими криптонами, то це дуже круто. Тебе багато людей буде, буде типу, дізнава... говорити, о, привіт, там Андрійко. І це не жарт, типу, до мене підійшло так людей п'ятдесят, сказати привіт, Андрійко. І людей двадцять сфоткатись, ну, окей, типу. Але я, я розумію, що це далеко, далеко не популярність, це просто, бо, бо я там в багатьох каналах був активним і так далі. Ну і плюс свій маю. Е, щоб ви розуміли, я в зал навіть не зайшов. В зал, де були спікери, я навіть не заходив. Якби це... Ні, один раз зайшов, і то я просто звідти потім вийшов. Е, нетворкінг. Нетворкінг – це найважливіше. Ти знайомишся з людьми. Е, типу, я, я йду, йду, до мене підходить тіп, говорить, хочеш на спліті залутати сто зірочок? Я питаю, чи не скам це? Е, він говорить, а ось фаундер спліта стоїть. Ну, в залі, в залі до тебе не підійде фаундер спліта. Питаю відкрито, а що, а з чого ви заробляєте? Звідки гроші? <laughs> Він говорить, в нас є два відсотки комісії, на тому ми і заробляємо.
Дорогі підписники, дякую вам за те, що ви подивилися цей подкаст. Це був перший підкаст на моєму каналі. Якщо вам сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на цей канал. Скоро побачимось.